Від фінансів його, бо вона вважає, що вона не зможе заробити зараз грошей. Другий фактор – це найбрідовіше, яке я вважаю, що кому я потрібна з двома дітьми.
Угу.
Так, це ж по факту залежність на все життя. Так жили деякі наші батьки.
Так, на жаль, тому що е, стримували стереотипи розлучу, розлучитись не можна, це соромно і так далі.
Так.
Як це? Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, терпи, б'є, значить, любить і так далі.
Так, так. Угу.
Та, ось ці установки негативні. Так, якщо виникає така ситуація, де м, жінка багато років не працює, це здебільшого мої клієнтки, які приходять на терапію і кажуть, у мене проблеми з чоловіком, я хочу розібратись, що мені робити. І коли питаєш, а, окей, діти потребують нагального такого щільного догляду до якогось моменту, наприклад, до школи.
Угу.
Та? Потім вони соціалізуються, і там потрібно підтримувати психологічний їх стан, фізичний, і організовувати їм режим для того, щоб вони могли впоратись з цим новим життям. Ти чим займаєшся весь цей час? Ти десять років, ну, вже не потрібно там дитині, якій десять-дванадцять років, приділяти двадцять чотири на сім. Не потрібно. Ти чим займаєшся? І вони починають говорити, вже пройшов час з того моменту, як я була професіоналом, я вже цього не вмію.
Так.
Що я хочу, я не знаю. Куди рухатись, я не знаю. А я хочу бізнес, і він мені не дає гроші на бізнес. І ми починаємо шукати ці, перше, це пошук самоідентичності, тому що ми знаємо, що вся співзалежність, пам'ятаємо, це втрата ідентичності. Та?
Так.
Хто я, що я хочу, що я бажаю, про що я мрію і яка я. І ми починаємо елементарні ці кроки робити. Опиши себе, опиши свої досягнення за життя, опиши свої мрії, що ти хочеш, опиши ідеальний день свого життя, як би ти його бачила, опиши стосунки, які тобі, тебе б влаштовували, яку суму ти б хотіла заробляти і так далі, і так далі. Ми починаємо розширювати кут її погляду взагалі на своє життя і на себе.
Угу.
Коли він починає формувати потихесенько, о, я це вмію, а що, що ти вміла в дитинстві? Там, не знаю, гарно малювати, окей, а який напрям тобі подобається? Краси, там, не знаю, зачіски робити, що ще, чи руками щось робити. Починаємо досліджувати це і повертати їй свою, формувати свою ідентичність.
Угу.
І зазвичай, ти знаєш, це викликає дві реакції у чоловіків. Перша, він починає радіти цьому. Клас, у них покращуються стосунки, він починає пишатись нею.
Ну, він відчуває, що вона теж реалізовується.
Чоловікам же, їм, їм же, чоловікам, як і жінкам, хочеться говорити про своїх близьких, про дітей чи жінку. Вона у мене, вон... це ж приємно.
А другий?
Він починає втрачати владу. І він починає пригнічувати, критикувати, цькувати, обмежувати фінансово, тому що вона ж починає бути самостійною, вона вже може самостійно заробляти, вона зустрічається з іншими людьми, у неї з'являється нове соціальне коло.
Вона може порівняти його з іншими.
І він тут починає стикатись зі своїм страхом, невпевненості в собі, те, що він будував всі ці роки, що я її контролюю, він це починає втрачати.
Угу.